У Черкасах вшанували пам'ять загиблого торік у зоні АТО легендарного бойового генерал-майора прикордонної служби Ігоря Момота. Нагадаємо, трагедія сталася 11 липня на Луганщині. Військовий загинув на 48-му році життя внаслідок обстрілу сепаратистами позицій українських прикордонників.
Он за каждого солдата был готов пойти в бой, за каждую жизнь, за каждую, ну, всех любил. Я только называю фамилию Момота, все, а мы знаем его. То есть все, буквально вся Украина знает его.
Надія Момот та її 16-річна донька Марія не приховують сліз. Їм, як і раніше, дуже не вистачає люблячого чоловіка та турботливого батька. Вже рік, як його немає.
У нас 25 лет совместной жизни сегодня. Мы расписались в Душанбе, он был еще лейтенантиком молодым, а я медсестрой, прапорщиком. Мы поженились, и вот в ЗАГСе как бы в горе и в радости, казалось бы. А теперь вот видите, его нет, а я одна. И единственное, что меня спасает, это дочка, которая, это его часть, и я вижу, что это в ней его характер.
Віддати шану офіцеру Ігорю Момоту прийшли десятки друзів та знайомих. Щоб покласти квіти на могилу військового, утворилася черга, переважно з людей у формі. Це прикордонники та афганці, разом з якими служив Ігор Момот. Десятки рідних, друзів та знайомих прийшли вшанувати загиблого. Володимир Харченко у той трагічний день був поряд із Ігорем Момотом.
Я дуже поважаю цю людину, та тут всі, хто зібрався, поважають. Розумієте, що обідно. 4 роки в Афганістані вижив. Ходив на каравани, а тут від, можна сказати, дружеської сторони Російської Федерації вбили нашого батю. Ми всі скорбимо, це була людина з великої букви.
Останні 7 років життя військовий очолював Оршанецький навчальний центр Державної прикордонної служби. Із перших днів загострення конфлікту на Донбасі офіцер разом із підлеглими поїхав у зону АТО. Там його призначили заступником начальника Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. За проявлену мужність та професіоналізм отримав орден Богдана Хмельницького другого ступеня. Звання генерал-майора отримав вже посмертно. Юлія Порпленко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.